Від режисера «Ваканда назавжди. Агу. Невже? Вітаю рірі! Менш ніж за три хвилини. Повітря в цьому ліфті стане непридатним для дихання. Ой, Що, що це моя співбесіда? Ти задихнешся і помреш, хіба що зможеш вивезти з ладу пристрій на підлозі. Там же знайдеш проти газ. Щасти. це. Я чув Рірі Вільямс геній. Тож, ти в команді? Ріді, -рі, я бачу. Бачу тобі набридло чекати на визнання твоєї величі. Ви не перший геній в MIT. Чому ти не працюєш в одній з тих модних технофірм? Після стажування за кордоном я хочу створити щось видатне. Щось. Важливе? Дати інструменти, які допоможуть в твоїй справі. Але кожен, хто коли-небудь досягав чогось знакового в житті, мусив робити сумнівні речі заради мети. А на що здатна ти, Рірі? -рі? Ти відкусила більше, ніж можеш проживати. Я гарно жую. Так! Ти нічого не знаєш про цього чоловіка. Ти або загинеш, або потрапиш за ґрати. Оце набагато більше. Залізне серце. ДИЧИНА Підозрілий бункер. Мій бункер не підозрілий. Чи було в стіні підозрілого бункеру Отаке живи, посміхайся, кохай напис. Буквально над ящиком із самокерованими ракетами. Вони не мої.